Під нею може бути як оселедець, так і кредит.
Шуба!
Шуба. Ш.
Все у меня.
Шу. А.
Шуба! Я У.
Шуба. Є.
І музичний гурт, і різнокольорова фарба.
Що це може бути?
Гуаш. Гуаш.
Аш.
Я стою.
А я що? А.
Стій. Злука лупани.
Приготовить я могу овощное вам.
Рагу.
Ра, га, ра, гу, р, г, я. Я не г.
Математичний знак, яким позначають ділення.
Можна ще раз, я не почув.
Математичний знак, яким позначають ділення.
Дріб, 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 дріб.
Р, Р, Р.
Д, я, Б, Б.
Вторая. Первое Д. А, О.
Твердий дощ. Дощик, твердий дощ.
Град, град. Я Р стою.
Стій, Р.
А, Д, Д. Д.
Карткова гра та колір між сірим та малиновим.
Я не знаю.
Що?
Сірий, малиновий. Сірий, малиновий.
Малий.
Сіро-буро-малиновий.
Бура.
Бура!
Бура, бура, точно.
Бура.
Третье.
А, я, А, стою.
Б, я стою.
Да.
Висоцький, Окуджава – це
Бард.
Барт, я Б, я Б, я Б.
Я стою.
шляпка, це головний.
Убор.
У, Б, я, Б, я, Б.
Да повернись, убар.
Убір. Убір. Убір.
Наркотик англійською буде наркотик англійською.
Драк, драк, драк.
Ну, це було переконливо.
Я взагалі нічого не чув.
Молодці.
Я перепрошую, знаєте що? Я просто дивлюсь на свої питання зараз, які я буду ставити вам, коли вам винесуть літери. Ще не виносите. Колір між сірим і малиновим?
А дівчата знають.
Сіро-буро-малиновий.
Сіро-буро-малиновий.
Всі знають, правда, дівчата?
Дівчата знають.
У мене ми, о, я мо.
Не, В, так?
Увага!
Мо, я мо.
Почали!
Час
В.
Отак початок слова.
пішов!
Так.
Допоможе позбутись від обручки і сушить шкіру.
Мило.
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 Мило, ага.
Я перша.
Л.
Ми.
Л, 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 О.
Ли.
Грузинський Іван.
Вано.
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 Ми.
Я, О.
А я хто?
А ти не, я
Вау!
Ти не.
не.
Вау!
Скільки жінці не давай, все одно їй.
Мало.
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 Я перша.
Я стою на місці. Л, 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 третя, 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 Л.
Кароліна.
Велика потвора, з якою в полі бився Дон Кіхот.
Млин, млин, я
Млин, млин,
Млин.
ми, ли, ли,
млин, млин, млин.
Л, Л,
ли.
Я не.
Л, Л, Л.
Яка мітла по-іншому мете?
Нова.
Нова?
Нова.
Нова.
Нова, ни.
В.
О, ни.
Нова.
Я Я остання.
Третя, я третя, я третя, я третя.
Давай.
Що таке?
Щось не так?
Тихо будьте.
Займенник жіночого роду.
Вона, о.
Вона.
Я О. Ви, хто ви?
Я перша.
Давай. Постій.
Українська солов'їна.
Мова! Мова! Я мова, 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 Буква О.
Мова. Я В, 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 В.
Ні, відходь сюди, Рімочка перша, повертайся, ні, ні, зірочка, отак.
Національний напій французів та італійців.
Вино! Вино!
Я не,
Ви, я перша. Ви. А я хто? Я О.
Яким іменем називають?
Молодці, ми молодці, дівчатка.
Скільки слів.
Дайте ручку.
Нам важко, ми на каблуках.
Суддя скаже. Суддя.
А, типа количество слов.
Дівчата! Дівчата! Дівчата!
Нас больше было.
Ну що, хлопчики, гарно ми вам?
Відверто кажучи, мені не сподобалося. Ваші комбінації були набагато легші, простіші.
Нам було шкода, нічого гарного в цьому не було.
А от у нас була біганина, і запитання були складніші.
Н, Б, Д.
Пане суддя, та
Казав.
Феєричне завершення було і в дівчат, і в чоловіків. Дівчата на останніх секундах таки зізналися, що п'ють, але слава Богу, що вино. Чоловіки на останній секунді згадали молодість і склали слово «драг», тобто наркотик. І саме це допомогло хлопцям з мінімальним відривом 9-8!
Трек номер 1.
Тихо. Спокійно. Муза.
У нее все песни.
Пам'ятай, що ти сьогодні граєш не на стороні дідзя.
Да.
Отже, ми слухаємо. Назва пісні і виконавець.
Виконавиця коронована кокошником Сваровських.
Раз, два, три.
Оля Полякова.
А пісня назва?
А пісня
I don't know.
Люлі-люлі.
Раз.
Люлі, люлі.
Не такой ты и бывший, как сперва.
Оля, пробач! Олечка, пробач мене, пробач! Захекалась, задумалась, переплутала.
Да, я говорила, это не она. Ты не ищи меня, я люли, люли.
Полякова, дякую!
Оля, перший раз дякую за пісню.
Дякую, Полякова! Браво! Браво! Так тримати! Молодці! Дякуємо вам. Трек номер 2. Гурт Sky, тебе це може вбити.
А вас тим паче!
Це не ця пісня. Це не ця пісня!
Аэросмит, да?
Блін! The Three Doors Down!
А це вже це почув Господь мої молитви.
Without you, baby. Я хочу перепросити Олега Собчука, що я переплутав його хіт з тою нещасною піснею гурту Three Doors Down I'm Here Without You, Baby. Трек номер 3.
Это Sky, нет?
Нет.
Це Sky же ж, це Sky.
А от тепер я не буду перепрошувати в Олега Собчука з гурту Sky, тому що це гурт Sky і пісня «Подаруй світло».
І та пісня.
Подаруй світло, подаруй світло мені, подаруй світло. Подаруй світло мені, подаруй світло. Світло мені, подаруй світло.
Та досить вже.
Мені.
Дідя, а чого ти так тішишся, наче ти вгадав цю композицію? Чого ти так тішишся?
Тому що ми команда, а ви люди одної статі.
Наступна композиція.
Трек номер 4. Лобода.
Знакомая.
Ну, щось похоже.
Это Muse, по-моему, нет? Muse? Muse, только какой трек?
Какой трек? Какой? Что?
Lady Gaga? А какая? Lady Gaga?
Рома, ро, а, рома, ро, а. Це все, що я пам'ятаю з цієї композиції.
Да, да. Lady Гага. Lady Gaga, Lady Гага.
Але виконує її Lady Gaga.
Lady Gaga.
А композиція називається Jesus.
Нет.
Раз, два, три.
Jesus, Jesus.
Да, пусть будет Jesus.
Добре, композиція Jesus приймається.
Poker Face. Poker Face. Нет, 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 нет.
А що, ні, ну який Poker Face?
Jesus. А что?
Bad Romance!
Неправильно, да?
А, подожди, подожди. Нет, это не Bad Romance.
Як?
Ні.
Это не Bad Romance. Jesus, Jesus.
Значить, слухайте сюди, слухайте сюди.
Jesus.
Слухайте сюди, ви мене білі, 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 дивіться.
Jesus, ні, не Jesus. Як це не Jesus?
Ей, біленькі, дивіться, ви сказали Jesus.
Ну, Леді Гага ж. Как правильно?
Jesus.
Jesus.
А пісня називається Judas.
Ну,
Я перепрошую.
А, да, это разные.
послухайте, я сказала Jesus хмельницьким діалектом.
Не. Это
Що не зрозуміло?
Я перепрошую.
ж разные песни, это разные песни.
Дивіться. Jesus то один чоловік, а Judas то їх мільйони.
Ні-ні-ні, ну почекайте, ну.
Это ж разные альбомы, в разных альбомах.
Дякуємо за бал. Трек номер 5.
5.
Пісня у виконанні заслуженого артиста Київської області і Литви <laughs> Дмитра Монатіка. Пісня «Кружит».
А ну.
Нет.
Дай мне высоких, дай мне ударных.
No!
Ліно, Леся, дякую!
А то вітамін Д, прикинь.
Перший раз в житті мене, як кажуть в народі, біс попутав. А я скажу, він попутав мене.
Попутав. Попутав не перший, а другий. Ти вже з Поляковою лаханулась.
Все! Все!
Блин.
Продовжуйте грати. Ти капітан. Все. Тимчасовий виконуючий обов'язки.
Трек номер 6.
Это знакомое.
Это, я знаю, кто это. Песню не помню.
Хто це?
То не ангели?
А?
Мене виключили з команди. Що?
Сері.
Наверно? Неверно.
Ты знаешь?
Нібито знаю, диви.
Леся вернулась.
Спустився на плече мені архангел. І підказав мені, що цей трек невірно, Макс Барських.
А, в натурі, прикинь!
Вернулась! Вернулась! Вернулась!
Спасибо. Да, да, да.
То їх не врятує.
Что со мною делает она?
Я перепрошую, але якщо ми в цьому шоу перестанемо дотримуватися правил, це шоу перетвориться в унилає Г. Поки Леся Нікітюк сиділа, сиділа он там в залі, залишивши свою команду без капітана, фактично відірвала голову. Сама он там сіла, нахиляється до неї дівчинка і каже: "Макс Барських".
Та прямо таке. Вона...
І та така злітає і каже: "А мені тут архангел".
Не було!
Сів на плече.
Хоча там дівчинка навіть на херувима не тягне.
Архангел Максим.
Так от, я хочу звернутися до пана судді. Скажіть, будь ласка, ви і далі будете мовчати, дивлячись, як отаво витирає ноги об те, чому ми присвятили своє життя, пане суддя? Вона прийде і піде, а нам з вами дивитися один одному, де ви там, в камеру.
Я бачу ваші очі, Сергію.
Око!
Я казав, що я буду слідкувати за правилами в цьому шоу. І якщо в попередньому конкурсі в мене були претензії до Сергія Притули, то ви, леді Ле, в цьому конкурсі зробили все для того, щоб дівчата програли. Це була підказка.
Яка підказка?
Цей бал я зараховую чоловікам. 5-1. Перемога чоловіків.
Є! Ми хлопачки, ми хлопці, ми хлопці, козаки.
Ну, Альона, яка підказка? Хто підказував? Ніхто ж не підказував.
Час пішов.
Здравствуйте. Я мужчина?
Ні. Ні.
Женщина?
Так.
Я вымышленный персонаж?
Ні.
Настоящая женщина.
Так.
Я еще живу?
Так.
Я наша женщина и украинская.
Так. Так.
Я пою.
Так.
Молода?
Так.
Я Дорофеева.
Ні.
<laughs> Но где-то рядышком.
Дальше. Так.
Настя Каменских? Что, серьезно? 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 Не, серьезно? Я впервые в жизни выиграл.
Ну от, бачиш, я ж тобі казав, що все так не буде.
О,
Друзі, свято! Людина за стільки років перший раз виграла в цьому раунді.
о, да, реально.
Перший.
А це я! Я тобі додала впевненості, Володя!
Спасибо, спасибо. Ребята, если бы не ваша поддержка, я смотрел в ваши глаза.
Володя, це моя підтримка, Володь.
Это не твоя поддержка.
Чого це не моя підтримка?
Ха-ха-ха! Скажу я вам, після такого я навіть не знаю, що може статися, щоб ми програли. Тіно, дозвольте люб'язно запросити вас в захристя нашого шоу.
Давай з Богом.
Там хтось бородатий зараз буде, обов'язково.
Бородатий?
Да.
А чого там хтось має бути бородатий, якщо бородатий вже коло тебе? Я дуже радий, що ти повернулася до нас. Тепер повернись до них. Тепер заходимо. Притула завів Тіну Кароль за лаштунки українського шоу-бізнесу. Тіно, 90 секунд, час пішов.
<laughs>
Давай.
Я чоловік.
Так.
Наш український?
Ні.
Пам'ятник?
Ні.
Мультиплікація?
Ні.
Актор?
Так.
Наш чоловік?
Ні.
Не наш. Дуже сильний, можливо, Шварценеггер.
Так!
Ну? Тільки. Термінатор.
Йоу, бро!
А как?
Клас, клас, клас.
А как? А как?
А неправильно, бо це Термінатор 2!
Це Термінатор!
Термінатор 2!
Термінатор!
Там другий Термінатор!
Тіночка, будь ласка, міс Конгеніальність, міс Логіка і міс I love you!
А сейчас дивоглядки будут знов.
Так, ну що ж, ваша суддівська честе. Скажіть нам, будь ласка, хто переміг в цьому раунді?
Мне кажется, Тина.
Ну, по-перше, я в шоці, тому що досить швидко обидва гравця впоралися з цим завданням.
Ну, Тина.
Володимире, чітко, швидко Вгадав свою подругу, якщо я не помиляюсь, за 24 секунди.
Да.
Оу, клас.
Спасибо. Но Тина, мне кажется, превзошла.
Тіна Кароль чітко, швидко, з усмішкою вгадала свого друга, може бути, за 24 секунди. І тут увага!
Рекорд.
Це не рекорд, це перемога чоловіків, тому що я бачив підказку Таяни, яка показала силу, міць, що навело Тіну Кароль на Арнольда Шварценеггера, а далі вивело на Термінатора. Це правда.
То неправда.
Перемога чоловіків безапеляційно.
Я не хотіла.
Мужики.
Закрой зараз глазки, закрой очі, щоб відпочили зараз. От просто.
Юра, відкрий очі, Юр. Юра, відкрий. Я зняла плаття мамине. Я зняла мамине плаття. Юра.
Суддя, командуй.
3, 2, 1, почали.
Юра, я гола.
Ой, Юра моргнув.
Перша!
Перемога чоловіків!
Доля секунди, просто. Доля секунди.
Мужики!
Это что, был последний конкурс?
Нет.
Мужики! Мужики!
Мужики!
Ребятки,
Красавчик, пончик.
Саме головне провтикать вчасно.
Ні, це так було спішно так. Бам-бам. Все. Леся Іванівна, я сподіваюся, ви тренувалися гарно зачитати, так виразно, з інтонацією. Бонусне питання.
А я в перемогу так вірила, вірила.
прошу.